Благословенного, натхненного дня п'ятниці. Світлий день, теплий. Так люблю таку свіжість осінню, що вже ще тепло, але вже не парко, вже свіжо по вечорам. Вітаю вас, Кошице, славне місто у самій Словаччині із чудовим собором готичним. Сьогодні вчимося з фільму доброго або книги. То саме нині хочу поділитися з вами таким фільмом. Но, як на мене, то цікавий, бо показує дуже гарні відносини і таку боротьбу у тотальній війні «Врятувати рядового Райана». Дуже гарний фільм. Не дивився його декілька років тому, але маю бажання знову подивитися. І там, де така гарна думка одного із головних героїв, коли так вже у такому затиші між боями вони розмовляють, і він каже, з кожним, і каже, наскільки ти далеко від дому, питається, правда? А то відповідає, каже, з кожним вбитим ворогом я віддаляюся від дому. Уявляєте? З кожним вбитим чоловіком я віддаляюся від своєї хати, від того, ким я є, від того, ким я був вдома. Неймовірно. З кожним убитим. І це можемо насамперед говорити про буквальне вбивство, але також потім і про бажання вбити, про оце зло, про озлобленість. З кожним убитим ти віддаляєшся від дому. Мене вразило, на днях я бачив відео, де знімали наші хлопці, коли в такому запалі бою вони прийшли на місце, де перед тим обстрілювали, і там підходять до одного тіла, спробував пульс і каже, це вже все, каже, він вже готовий. І це були вороги, тобто, я розумію, так, росіяни. І він так ласкаво сказав до того чоловіка мертвого, каже, ну пробач, братику, бо ми мусимо так робити, бо це війна. Ну, пробач. І ще коли від нього відходив, то ще його і перехрестив так спеціально на відео, на камеру. Слухайте, фантастика. Це показує от таке правдиве серце людське, правдивого українця. Ось чому так важливо є шукати людяності, шукати любові навіть у бою, навіть на передовій. На жаль, не всім це вдається. Не всім вдається бути біля пекла так, аби пекло не увійшло в тебе. То, власне, тому собі треба пригадувати, і саме тому треба про це говорити. Саме тому треба про це пам'ятати, щоб пекло не увійшло в тебе. Бо пам'ятайте цю файну фразу, файну думку з фільму «Врятувати рядового Райана», що з кожним убитим ти стаєш далі від дому. Ти робишся більш віддаленим від дому. Тому дивімося, щоб не вбивати наших близьких, Щоб не вбивати ворогів занадто, а якщо є можливість, щоб не вбивати ось тут, щоб не пускати цю смерть і щоб не пускати ці вбивства у свої думки. Хоча це тяжко, я розумію, я сам недавно був на похороні військового, дуже непросто є це все приймати, але треба пильнувати. Треба пильнувати, аби нас війна не з'їла. Бо вона завершиться. Вона завершиться політично, вона завершиться географічно, але чи завершиться ось тут? Тому пильнуймо, бо з кожним убитим ми віддаляємося від дому. Будьте благословенні, гарної п'ятниці, тримаймося і борімося. Майтеся файно, мир вам!